Сьогодні держава святкує двадцять першу річницю Збройних сил України. Урочистості з цієї нагоди передусім привід зібратися разом – від ветеранів до майбутніх військових, наразі зовсім юних ліцеїстів. На урочистій академії присутні усі підрозділи Івано-Франківського гарнізону, які розташовані на теренах області.
В цьому році ми провели широкомасштабні навчання, брали участь всі військові частини Івано-Франківського гарнізону, приймали участь в навчаннях «Перспектива дві тисячі дванадцятого року», які проводив безпосередньо головнокомандувач Збройних сил України.
На масовому святкуванні не обійшлося без нагород за досягнення. Окрім кращих військовослужбовців, вшанували також людей, які допомагають у розвитку та становленні української армії. Зокрема, першу та наразі єдину на Прикарпатті відзнаку командуючого військ Західного оперативного командування за сприяння Збройним силам України отримав Олександр Шевченко. Нещодавно меценат придбав необхідне обладнання для військового госпіталю.
Без армії не буде і незалежної держави. Тому, відповідно, рахую своїм таким, можливо, громадським боргом підтримувати військових, можливо, в оздоровленні, в придбанні різноманітної апаратури для їх лікування, підтримання їхнього здоров'я.
Люди, які обрали цю мужню справу, потребують не лише обіцянок у день професійного свята, але й стабільного реального сприяння. Серед болючих проблем – забезпечення військовослужбовців квартирами. Гостро стоїть також питання із санаторно-курортним оздоровленням їхніх дітей.
Насправді у нас зараз дуже багато прийнято, ну, говорити про те, що потрібно щось розвивати, потрібно допомагати, потрібно робити, але дуже мало людей, які щось роблять конкретно і щось конкретно допомагають.
Окрім того, Збройні сили України наразі переживають черговий етап реформування. З дві тисячі тринадцятого в обласному військовому комісаріаті відбудеться скорочення штату працівників, тож частина з них стануть безробітними.